Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Добрий день, дорогі друзі, шановні односельці та гості свята. Не секрет, що всі ми родом із дитинства. Діти чомусь завжди прагнуть скоріше подорослішати, а дорослі ностальгічно згадують безтурботні дитячі роки. Тому з великим задоволенням вітаємо всіх присутніх з першим днем літа, водночас Днем захисту дітей, якому присвячується наш концерт, а також Дню матері та батька. Розпочала наш концерт Аліна Костевич піснею «Ти у серці моїм, Україно». А продовжить Анастасія Довгань, яка зіграє нам на піаніно вальс слоненят. Зустрічайте! А зараз на сцену запрошується Олександра Васюк, яка заспіває нам і зіграє у власній обробці пісню на слова Тараса Шевченка «Думи мої».
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно В світі усім, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Наші діти веселі й бешкетливі, сумні й смішні, а іноді не за віком серйозні. Наповнюють життя своїм змістом і приємними турботами. І в цьому ми можемо пересвідчитись. Привітати всіх зі святом до нас прийшли наймолодші артисти школи, вихованці класу дошкільної підготовки Шадури Аліни Віталіївни. Давайте їх привітаємо.
Сьогодні ми зібралися на свято. До нього готувалися усі. Щасливі, що у залі мама і тата, а також бабусі і дідусі.
Хай це родинне свято у нашім колі ще більше здружить нас і з'єднить всіх нас, бо найщасливіша у світі та людина, що друзів має поряд повсякчас.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
У дружній родині щаслива дитина, бо в її мама і тато. Любов'ю засяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата.
А скажу я, друзі, вам, це про те моя сім'я. Разом дружно позіваємо і пісні потім співаємо.
Люба матинко моя, как пишаюсь ею я, її руки золотіє, серце кожного зігріє.
Тато сильний і завзятий, він господар нашої хати, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має.
Щасливе дитинство — це мама і тато, брат і сестричка і радісне свято. Це загадка і книжка, і щастя в родині, це спокій в оселі і мир Україні.
Приємною звісткою 2025 року стало долучення до нашої школи мистецтв юних талантів з села Сираї, завдяки чому вдалося не тільки доповнити хореографічну секцію, але й створити повноцінний вокально-інструментальний ансамбль, до складу якого увійшли Денис Філіпенко, Анна Шматок, Аліна Костевич, Марія Довгань та Вероніка Борцова. Тож зустрічайте на сцені вокально-інструментальний ансамбль «Савин Бенд».
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивий Дніпро туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
На тлі тривалої війни ми не можемо забувати ні про загиблих воїнів, ні про воїнів нашого духу, нашої ідентичності. Значення нашої мови у цій війні важко переоцінити, і ми віддаємо належне нашій мовознавиці і захисниці української мови Ірині Фаріон, яка загинула 19 липня того року. Захищаючи нашу мову, продовжуємо справу Ірини Дмитрівни віршем Ірини Рубець. Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історична сотня копій подій говорить солов'ям триматись мови слід як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцем у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей окоп, і кров та сльози, а не рози, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки-роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала Віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
На сцену запрошується Анастасія Довгань і Аня Чала, які розповідать нам зараз про новітності сучасних технологій. Зокрема, що таке соцмережа TikTok і що там треба робити порядним відвідувачам. Ти почуєш це і не тільки в TikTok. Робиш крок.
І дізнаються всі, що у трендах разом я Лайк, лайк, ставлю лайк, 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 ставлю лайк, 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 ставлю лайк.
і ти.
Знову залітай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді. Лайк, лайк, ставлю лайк, знову залітай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді. Всі почують цей звук, вгору летять сотні рук. Всі вони добре знають кожний рух. Десь лайки.
Тобі навіть це у весні, і це на тільки май зорі в руці. Лайк, лайк, ставлю лайк, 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 ставлю лайк, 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 ставлю лайк, знову залітай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді. Лайк, лайк, ставлю лайк, знову залітай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді. Лайк, постав лайк, побач лайк, постав лайк, побач лайк, постав лайк, побач лайк, постав лайк.
А ми підтримуємо нашу молодь чи ні? Два, три, чотири.
Лайк, лайк, став лайк, знову залітай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді. Лайк, лайк, став лайк, знову залітай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді.
За ручки. І виконуємо. Ну а зараз про дружбу жіночу, про нашу жіночу витривалість і креативність розповість Анжела Сороченко. Зустрічайте.
Як закохана ноги стерла, все веде не туди. Я ходила у аймай-центрі, все веде не туди. Мила взявся вести у танго, та веде не туди. Так буває вірний ангел, заведе не туди. Діставай все те, що я в собі люблю. Плаче, але люблю, падай, а я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в тобі. Магія тебе тобі, правда сильніше за біль. Не треба так, за поцілунок вибачить. Не треба так, так кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, ми дівчата варті більшого. Я шукаю для квітки пару, я жила без води. Я кричав пісня кроваве, все веде не туди. Бо взагалі Сестра бумерангом прилетить не туди, так буває вірний ангел заведе не туди. Діставай все те, що я в собі люблю, та океан кораблю, падай, а я ловлю, та залиш мені все те, що я люблю в тобі, магію теплих обійм, правду сильнішу за біль. Не треба так, зради поцілунок вибачить, не треба так, так кохання слів не вистачить, не треба так, мило покохала іншого, не треба так, ми дівчата варті більшого. Не треба так, зрада поцілунок вибачить, не треба так, так кохання слів не вистачить, не треба так, мило покохала іншого, не треба так, всі дівчата варті більшого, не треба так, зрада поцілунок вибачить, не треба так, так кохання слів не вистачить, не треба так, мило покохала іншого, не треба так, всі дівчата варті більшого, не треба так.
Ну, це зрозуміло, що так не треба. А як же ж треба? Ми дорослими стаємо, да? Але залишаємося дітьми. І мені дуже приємно, що Анжела не торопить у цей час, да? Не спішить ставати дорослою, хоч вона вже й стала. А все-таки, незважаючи на те, що стала дорослою, залишається дитиною. Відповідно пісню прошу виконати.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо, і самі ми вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей. Любов починається з тата, з ним щастя й моменти святі. Так мало й водночас багато, всім дітям потрібно в житті. Ми дорослими стаємо, Залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо, і самі ми вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами і з ніжних обіймів її. Вона, наче зірка роками, освітлює долю тобі. Любов починається з тата, з його сонцесяйних очей. Але як батьків запитати, любов почалася з дітей. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо, і самі ми вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо, і самі ми вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо, і самі ми вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Отак і ми бережемо в серці любов, яку привили ви цим прекрасним дітям, нашим артистам Савинської школи мистецтв. Всі в нас вийшли. Нагадуємо, що в нас залишилось тільки за режисерським пультом звукорежисер, да, Вероніка Борцова. Я вас.
Шановні дорогі, дорогі наші односельці і гості, ми дякуємо вам щиро, що ви завітали на це свято, хоч його вже там вирішили переносити, але ми значить, не схвалювали цю пропозицію, тому для нас сьогодні ще залишився День захисту дітей. І не тільки День захисту дітей. Ми пам'ятаємо, що у нас 11 травня був День матері, але була ще зима 11 травня, ви пам'ятаєте, да? А 15 червня у нас десь був День батька. Артисти Савинської школи мистецтв вважають, що не можна ці свята роз'єднувати, що це все родинні свята, вони однаково люблять і батька, і матір. Ну, <laughs> і діти себе теж не можуть не любити. Давайте бурхливими оплесками ще раз привітаємо наших золотих дітей, подякуємо їм за їхнє прагнення вдосконалюватись. Нам дуже приємно, що з нового року наша Савинська школа мистецтв примножиться, як вже сказала ведуча, що до нас долучилися юні таланти із славного селища Сираї. От, тож, ще раз і ще раз ми аплодуємо нашим артистам Савинської школи мистецтв. Концертом підготували Олександра Васюк, Анна Шматок, Яна Кукса, Вікторія Кукса, Валерія Петрова, Ангеліна Гудименко, Каріна Лекчун, Аліна Костевич, Даша Шепотіна, Дарина Лекчун, Марія Довгань, Денис Піліпенко, Анжеліка Сороченко, Альбіна Рудинок, переможниця спортивних змагань нашого району, ще одна чемпіонка, Саша Воробей, Даша Рудинок. Ну і наша малеча, ми всі її прекрасно знаємо. Ваші бурхливі-бурхливі оплески нашим артистам. Спасибі вам велике, що ви приходите на наші концерти, незважаючи на ситуацію, що вже, знаєте, як норма, літають ці шахеди, ну хай собі літають, щось там дерчить собі, да і все. Бачите, як ми живемо. От, уже ми нічого не боїмося, але ми переконані, що ми повинні стояти на засадах збереження нашої ідентичності, нашої культури, щоб діти знали і мову, і культуру, і музику, і спів, і декламацію, і продовжили ваш наш славний рід. Ну, користуючись можливістю, <laughs> до нас сьогодні завітав Ігор Васильович Мусієнко, не треба представляти, да? Наш меценат і засновник. От, і з вашого дозволу, Лідія Петрівна Волосок, наша господиня, голова сільської ради, нашого старостату. Будь ласка.
Вітаємо вас. Щиро вітаємо з святом дітей, хоч воно вже як є. От, але зібрались за цю чудову погоду, за ваш чудовий концерт. От, низький вам уклін вашому художньому керівнику, скільки він трудів докладає до того всього, які ви всі талановиті, які ви всі працьовиті. От, дай Бог вам здоров'я, щастя. І зараз хочу вам невеличкі подаруночки подарувати.
Ну що ж, вам всім спасибі, доземний вам уклін. Ми з вами, як зазвичай, не прощаємося, а говоримо до нових зустрічей. До побачення.
Ми стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.